В ефірі шкільні новини. І сьогодні ми з вами поговоримо про відзначення річниці народження та смерті Тараса Шевченка в Україні. дев'ятого березня виповнилося двісті один рік від дня народження, а десятого – сто п'ятдесят чотири роки від дня смерті. У столиці до пам'ятника Кобзарю принесли квіти президент Петро Порошенко з дружиною, прем'єр Арсеній Яценюк, міністри, депутати та громадські діячі. Звідти усі пішли до Національного музею імені Шевченка. Там президент вручив Шевченківські премії. Лауреатами цього року стали поет Юрій Буряк, художник Микола Компанець, письменник Костянтин Москалець та актор Петро Панчук, повідомляє Євроньюз. За повідомленням Першого національного, Тарас Шевченко мобілізував і президента, і міністрів, і артистів, і дипломатів та військових на вісімнадцятигодинний безперервний марафон, на якому вони читали та співали вірші Шевченка. За повідомленням організаторів, у марафоні брало участь понад чотириста людей.
А воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач у Бога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема.
Та й сам Шевченко на портреті у військовому спорядженні бійця АТО.
Є і на передовій хлопці, які мають Кобзарика і час від часу у вільну хвилину його переглядають.
Кругом їх верболози, лози зеленіють.
З нагоди вшанування пам'яті генія поетичного слова Великого Кобзаря у школі відбулася ранкова лінійка «Ми не забули тебе, Тарасе», яку підготували учні дев'ятого класу. Вони нагадали ще раз усім присутнім про тяжкі роки заслання, які підірвали сили та здоров'я Шевченка, про те, як він мріяв про Україну, жити, писати та працювати.
Настав тисяча вісімсот шістдесят перший рік, четвертий рік його повернення із заслання.
Рік, який почав підрахунок його останніх років життя.
Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не спитали б люди, що мене болить.
В день народження дев'ятого березня Тараса Григоровича Шевченка провідали друзі. Прийшло багато листів, телеграм з України. Прочитавши їх, поет проказав: «От якби додому, там би я, може, одужав». Але не судилося. Вранці десятого березня Шевченко зійшов у свою майстерню, упав і відійшов у вічність.
Тараса Шевченка поховали на Смоленському кладовищі в Петербурзі. У травні цього ж року тіло великого Кобзаря було перевезено в Україну. Друзі вибрали для поховання місце на Чернечій горі, звіряючи величність місця з рядками заповіту.
Минуло багато років з дня народження Шевченка, славного сина українського народу. Але сьогодні, як живий, він говорить зі своїми наступниками. Україна і весь світ шанує пам'ять Кобзаря, і свідченням цього є тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники. Це найбільша кількість монументів одній людині.
На лінійці учні школи мали змогу чути живий голос Шевченка. Слухаємо і ми.
Українців з'явилася можливість побачити реального Тараса Григоровича Шевченка на відеоплівці. Оце важко повірити, але це факт. Реальний Шевченко саме завершив свою роботу над твором «І мертвим, і живим», який він присвятив до двадцятиріччя повстання декабристів. Далі, без коментарів. Увага на екрани. Архівне відео.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Експерти встановлюють дату плівки. Автор відео невідомий. Можна тільки припустити, що це міг бути Василь Тарновський або Микола Рєпнін.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди.
Тут і славнозвісні пророчі рядки, і власні почуття.
Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми, не ми, і я, не я.
І особиста оцінка тодішньої України.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають.
Це унікальне відеопослання Кобзаря підтверджує, що творчість його завжди актуальна, а пам'ять про нього вічно жива.
Завершилася лінійка вшануванням пам'яті Кобзаря під невмирущий заповіт Тараса Григоровича.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і мережою Злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великі, сіні гарні нові, не забудьте пом'янути не злим тихим словом, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Після уроків у кабінеті української мови та літератури відбулося відкрите засідання літературного гуртка «Рідне слово», на якому гуртківці та шанувальники творчості Тараса Шевченка говорили про прозові та віршові твори, присвячені життю та творчості Тараса. А на зустріч з учнями початкових класів пішли дев'ятикласниці, щоб провести незабутні шевченківські уроки. Про це та все інше читаємо на сайті школи. А я, Анна Антонова та шкільні новини, прощаємося з вами. Миру всім!